Споминає подвиг Феодоры, котра так смиренно перенесла усі ті незгоды за то, што один раз вкусила блуда і всьо життя чувствовала себе недостойною перед Господем, но подвигом поста й молитвы очистила себе, омыла себе, і даже після смерті її молитвы до неї спасали людей. Споминаєме сьогодні ще преподобного Силуана Афонського, чудного святого. Споминаєме преподобного Сергія і Германа. Споминаєме мученика Димитрія і його жоны Ефанфії. Вірніше, мученик Ефанфій і його жона были християнами. І привели їх у часы гонення до воєначальника или до губернатора Димитрія. Губернатор быв Димитрій, прикликали усіх християн обы бити. Но коли Димитрій, високопосадовець, увидів подвиг християн, як вони смиренно моляться, як вони свою віру во Христа держать, як зіницю ока, і готові умерти і не відступити від Христа, не касатися ідолопоклонства, Димитрій зняв із себе погоны державної службы і став християнином. Вдумаймося, скілько раз мучителі, муча християн, тисячі людей приводили до Христа, іногда десятками тисяч. Нині навіть державный чиновник, видя подвиг святых Єфанфії жоны і мученика Димитріана, сына їх, сам став мучеником за віру Христову. Історія церкви, життя святых достаточно дають нам подвигів, образів, щоб мати з кого прийняти образ. Не читати французькі розвратні романы, не читати якісь бойовикы или позирати кіно і то в бойовиках ніяк з них не выйдеш, а найти собі лучші подвиги, лучші образы, образы святого, ім'я котрого ты носиш. І каждый християнин мав бы знати на пам'ять життя свого святого, щоб не напрасно носити лиш ім'я, бо ім'я християнина не бірка на чолі, а некий згусток енергії. Ім'я — то енергія.
І її треба заслужити, і ім'я треба заслужити своїм життям і поведінкою. Господи, молитвами преподобної Феодори Олександрійської молодшої, молитвами Сергія і Германа Валаамських, молитвами преподобного Силуана Афонського, нашого чоловіка, молитвами мученика Димитрія, Ефанфія жони і мученика Димитріана, їх сина, і молитвами всіх наших святих, благослови нам, Господи, в всьому світі берегти себе від блуда. Но, видя ці гріхи, молися, щоб ти ніколи на тот путь не став, да і, конечно, і гонителів наших ми просимо, Боже, милуй їх, бо вони у своїх корупціях і злодійстві хотіли би то прикрити, та щоб не видко було, що вони злочинці, глядають чесних людей церковних назвати злочинцями, хоча то їм ніколи не вдасться, бо ще й тут на землі в скорому часі народні суди будуть таких людей судити, но майстрашноє для них на страшному суді, коли Господь скаже: а ви, лукаві книжники і фарисеї, всякі там мільйонери і мільярдери, олігархи і проча сьогосвітня шелуха, на ліву сторону в вічні муки, бо більше ви нич не заслужили, а лиш вічного прокляття у проклятях пекла. Для православних людей этот момент всегда помнили. Ми, коли живемо в цьому світі, наперед думаємо, як наші діяння отозвуться в вічності, що з того вийде на завтра. На відміну від грішників, котрі не думають, що станеться, б'ють наших людей в храмах і увечать роблять, і все одно не думають, що за то треба відповідати, бо грішники є обезумівші у своїх поступках. Православні християни завжди пам'ятали, якщо ти тут на землі помниш о вічності, дай і потім латинська поговорка була сформована, вона звучить «мементо морі», помни про смерть, це слова Соломона, помни про смерть і вовік не согрішиш. Помни, що прийде час, коли будеш на суді, і туди будеш рвати на собі волосся, що ти натворив, скільки Бог тобі давав можливість розкаятися, скільки раз ти чув Євангеліє, Слово Божє, а ти оказався безчувственний. Так не будеш ти казати: Господи, я не знав, не чув, не видів. 100 раз чув, 100 раз видів і 101 раз одійшов від Бога, а значить, такий чоловік уже сам собі підписав приговор у вічні муки. Християни Української православної церкви канонічні, просимо Бог, щоб Господь прийняв наше терпіння, як ісповідників, що ми нікому не желаємо зла, як громадяни України, як законопослушні, ведемо себе з любов'ю, не обіжаємося на гонителів.
Їх треба шкодувати. Законодавці, котрі прийняли тот закон, треба їх шкодувати. До сьомого покоління діти їх будуть нести яку кару, тому що вони прийняли закон, котрий поламав вообще всю судову правову систему. Молимося про ся, Боже, Ти великий і славний. І якщо дав нам іспитання, поможи нам його витерпіти, бо лиш так поступаємо діти Божі, родичі святим і ісповідникам, а у вічності, по милості Твоєї, Боже, і наслідники Царства Божого. Амінь.